Виконуємо номер п'ятсот двадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що коли медіана трикутника ділить його на два трикутники з однаковими периметрами, то хоча б два кути трикутника між собою рівні. Приступаємо до виконання. Нам дано трикутник А Б С, Б Д медіана, периметр трикутника А Б Д дорівнює периметру трикутника С Б Д. Потрібно довести, що два кути, я спрогнозувала, що це будуть кути А і С саме, між собою рівні. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника А Б Д дорівнює А Б додати Б Д і додати А Д. А периметр трикутника С Б Д дорівнює С Б додати Б Д і додати С Д. Б Д у нас медіана, Б Д медіана, тоді А Д дорівнює С Д. Тоді можемо зробити заміну у наших периметрах. Периметр трикутника А Б Д подамо як А Б додати Б Д і додати А Д. А периметр трикутника С Б Д запишемо, що це у нас С Б додати Б Д і додати А Д замість С Д, бо вони рівні між собою. За умовою периметри рівні, тому перерівняємо. За умовою периметр трикутника А Б Д дорівнює периметру трикутника С Б Д. Тоді складаємо наші рівності. А Б додати Б Д додати А Д дорівнює С Б додати Б Д і додати А Д.
Як бачимо, А Б у нас дорівнює С Б, бо Б Д, А Д і сума їх рівна, тоді А Б дорівнює С Б. Тоді А Б дорівнює С Б. І ще ми маємо, що наш трикутник рівнобедрений. Отже, трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С і за властивістю кутів, кутів рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, кут А дорівнює куту С, що і потрібно було довести. Робимо висновок. Отже, коли медіана трикутника трикутника ділить його на два трикутники з однаковими периметрами, то хоча б два кути трикутника між собою рівні. Номер п'ятсот двадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка двадцять сім із підручника Математика сім виконано.